Розгадування генетики фіброміалгії проливає нове світло на її причини. Генетичні дослідження фіброміалгії – нова надія для мільйонів. Фіброміалгія – це загадкова хвороба, яка довгий час залишалася в тіні медицини. Хронічні болі, не пов'язані з видимими пошкодженнями організму, мучать мільйони людей по всьому світу. Але останні наукові відкриття можуть все змінити. Що відомо про фіброміалгію? Вважається, що цим захворюванням страждає від 2 до 3% населення світу. Основний симптом – постійний біль у м'язах, втома і підвищена чутливість до болю. До недавнього часу лікарі не могли визначити точні причини цього страждання. Фіброміалгія – це не просто біль, це складний стан, який впливає на фізичне та емоційне благополуччя людини. Провідна теорія полягає в тому, що біль виникає через те, як центральна нервова система обробляє сигнали болю. Але є підстави припускати, що причини можуть бути різними – від інфекції до зміни мікробіому кишечника. Нові відкриття в науці. Два міжнародних дослідження за участю сотень тисяч людей дали важливі відповіді на питання про генетику фіброміалгії. Команда під керівництвом Майкла Вайнберга, Канада, проаналізувала дані 54 629 пацієнтів з фіброміалгією та 2,5 мільйонів здорових людей. Їхня робота показала, що певні варіації в геномі підвищують ризик розвитку цього захворювання. У другому дослідженні під керівництвом Джоеля Гелернтера, США, Великобританія, взяли участь 85 тисяч пацієнтів і 1,6 мільйона здорових людей. Вчені виявили зв'язок між фіброміалгією та певними генетичними характеристиками. Це дослідження є справжнім проривом. Ми нарешті отримали підтвердження того, що генетичні фактори відіграють певну роль у розвитку фіброміалгії, коментують експерти. У чому суть відкриття? Обидва дослідження показали щось дивовижне: генетичні варіанти, пов'язані з фіброміалгією, тісно пов'язані з нервовими процесами в мозку. За роботу нейронів відповідають гени, які беруть участь у дослідженнях. Багато з виявлених маркерів раніше асоціювалися з болем і неврологічними розладами. Дослідники припускають, що багато механізмів фіброміалгії походять у мозку. Потенційні шляхи лікування. Ці відкриття відкривають багато можливих напрямків для майбутніх терапій. Ліки, які будуть націлені на певні генетичні маркери.
Лікування, спрямоване на певні шляхи обробки болю в мозку. Комбіновані підходи, які враховують як генетичні, так і неврологічні аспекти. Це як знайти компас. Нарешті ми знаємо напрямок, у якому нам потрібно рухатися, хоча шлях може бути ще довгим, порівнює один із провідних неврологів. Альтернативні теорії. У той же час інші дослідники, такі як доктор Девід Андерсон з Лондона, вважають, що аутоімунні механізми також можуть відігравати ключову роль у розвитку фіброміалгії. Наша робота показує, що антитіла, спрямовані проти власних тканин організму, можуть викликати симптоми фіброміалгії, ділиться Андерсон. Це відкриття не суперечить результатам генетичних досліджень, а доповнює їх, показуючи, що механізми болю можуть бути складнішими, ніж очікувалося. Що далі? Експерти підкреслюють, що хоча ці дослідження є величезним проривом, попереду ще багато роботи. Для повного підтвердження результатів знадобляться більші дослідження. Нам потрібно з'ясувати, як взаємодіють генетичні та аутоімунні механізми. Важливо розуміти, на які шляхи можна націлити лікування. Ми стоїмо на порозі нової ери в лікуванні фіброміалгії. Ці відкриття можуть привести до ефективних методів лікування, які змінять життя мільйонів людей, резюмує один із авторів дослідження. Шлях до розуміння фіброміалгії тільки починається, але кожен новий крок наближає світ до справжніх терапевтичних проривів.